При підготовці до роботи в осінньо-зимовий період розрахунки з електроенергією – це те, до чого в форматі роботи антикризового штабу в уряді ми повертаємося щотижнево. Житомирська область, якщо на початок року ваш борг складав двісті тридцять чотири мільйони, то на сьогоднішній день, на четверте цього місяця, двісті сімдесят. Тенденція на збільшення неприпустима. В Вінницькій області сто вісімдесят — сто вісімдесят два, Тернопільська, відповідно, шістдесят два мільйони, шістдесят чотири мільйони, Хмельницька був дев'яносто один мільйон, на сьогоднішній день сто три мільйони. Цифри насправді великі, оскільки загальна заборгованість за газ попередні роки складає тридцять вісім мільярдів гривень. Тобто треба не тільки забезпечити поточні платежі, а спробувати і потихеньку починати рухатися по розрахункам за попередні періоди. Дуже прошу керівників всіх рівнів, в першу чергу, взяти під контроль стан розрахунків за енергоносії. Пройти цю надзвичайно складну зиму – наше з вами спільне завдання.